Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові A7 2015 року, версія Style сьогодні на моєму каналі. Ціна даного автомобіля складає 13 500 доларів. Автомобіль є повністю в рідній фарбі, пробіг становить 191 тисяча кілометрів, і покажу, яка саме комплектація в цій автівці. Підключивши діагностику, ніяких зауважень, також по ходові, по КПП теж зауважень немає. По оптиці. Ксенонова оптика, є ДХО, омивачі, передні, задні парктроніки, також є противотуманні фари, нова резина, літо, датчик світла, датчик дощу, є автосвітло, бачите, ось тут камера. Оскільки це версія Style, є хром, хромовані рейлінги, також є хромовані реші. Бачимо, що є задня оптика ледована, фаркоп, багажник не електричний, звичайний. Так, є коврик, запасне колесо. Бачимо, домкрат, все на своїх місцях. Жодних м'ятин по автомобілі немає. Захисні плівочки на своїх місцях. Салон повністю шкіряний. Підсвітка для ніг. Безключовий доступ. 4 стеклопідйомники, електродзеркала і також є підігрів дзеркал. По сидінні. Електропривід сидіння водія, також є пам'ять сидінь, досить рідкісна опція. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо. Оскільки безключовий, є система старт-стоп. Велика навігаційна система Columbus, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач. По автомобілю зараз.
Також є система старт-стоп, керування парктроніками. Лобове в оригіналі, всі вікна теж рідні, без зауважень. Чистий 2015 рік. Сервіс вибиває не через те, що потребує заміни масла, а через те, що вийшло по днях. Так, пробіг 191, майже 300. Так. Асистенти водія є лише розпізнавання втоми. Так. Двозонний клімат, контроль я вже сказав. По автомобілю зауважень немає. Все досить і досить в хорошому стані. Дзеркало теж з автозатемненням. Отже, кому цікавий цей автомобіль, 13 500 доларів, механічна коробка передач, 191 тисяча кілометрів пробігу, нова резина, автомобіль без зауважень. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Завтра буде новий день та нові автомобілі.